Каналу.
І зовсім не про політику. Над бідолашними вовками, що живуть у жахливих умовах у дніпропетровській зоозоні, зрештою зійшла щаслива зірка. Вони перші претенденти на переселення в сучасні вольєри, де замість грат буде скло і звірям вистачатиме місця. Проект має бути реалізований до кінця цього року. Це частина масштабних перетворень у Дніпропетровському міні-зоопарку. У його витоків стоять молоді захисники тварин, які своєю наполегливістю подолали навіть скептицизм міських чиновників.
Проект передбачає нові приміщення для тварин, розроблені з урахуванням сучасних стандартів. У зоозахисників вже є партнер, який надає спеціальне загартоване скло. Це дозволить зробити вольєри прозорими. А великий вольєр для шанувальниці водних процедур ведмедиці Лялі буде навіть із басейном. Автори проекту хочуть освоїти усю територію зоопарку, велика частина якої зараз не використовується.
Вокруг вот этого полукруглого здания, сейчас там просто все заброшено, оно не используется, вся эта территория. А мы планируем построить новые вольеры в виде секторов, также современных материалов, возможно, под открытым небом, то есть минимизировать использование решеток и сюда переселить животных по возможности или закупить, возможно, даже новых животных из других зоопарков.
Зоозахисники розпочали з того, що підшуковували для всіх тварин опікунів, і у них це вийшло. Зараз половина з мешканців зоопарку має покровителів, що оплачують їхнє утримання. Активісти взагалі вважають, що з любові до тварин може розпочатися наполеглива громадська діяльність на користь міста.
Дополнительная цель – это привлечь внимание как молодежи, так и всего города к зоопарку и вообще к общественной жизни города, то есть развитие какой-то гражданской позиции у молодежи. И поэтому мы ждем с нетерпением 1 сентября, когда выйдут школьники, когда выйдут студенты, чтобы сотрудничать с студсоветами.
Завзятість зоозахисників та продуманість їхніх дій так вразила міську владу, що навіть дійшло до фінансування проекту. Перший вольєр отримують вовки, і гроші на це будуть.
Речь идет о небольшой сумме, сейчас мы говорим о 200 тысячах, мы в виде гранта отдаем эту сумму общественной организации, будем, конечно, вместе с ними работать, хотим, чтобы они полностью отвечали за использование денег, хотим, чтобы они попробовали от проектирования до реализации этого проекта, прошли всю цепочку сами.
Проект реконструкції означає появу на Монастирському острові великої пішохідної зони з острівцями відпочинку, ігровими майданчиками та контактним зоопарком. Це буде місце, де діти зможуть безпосередньо спілкуватися з малими неагресивними тваринками. Марина Дудник, Сергій Гончар, новини 11 каналу.